Сьогодні з нами политтехнолог, політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, я вас вітаю. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякую, що ви доєдналися. Володимир Зеленський провів зустріч з дипломатами і окреслив пріоритети України на двадцять четвертий рік. Це захист українців від російського терору, реалізація запропонованої формули миру для відновлення міжнародного права та повернення українських полонених, також налагодження оборонного співробітництва. Зрозуміло, що двадцять четвертий рік – це теж буде рік війни. І закінчуватися вона не буде. І, скоріше за все, з тих заяв, які ми чули від російського диктатора, він має це продовжувати і зацікавлений в продовженні цієї війни. Як ви думаєте, ось серед цих пріоритетів, та ситуація, яка сьогодні складається на фронті, чи може бути такий варіант, що Україну посадять за стіл перемовин?
Ну, дивіться, ну що значить посадять? Тут питання в тому, чи готова Росія до перемовин. А я не бачу, що вона готова до перемовин. Тому що Росія впевнена, Росія поставила мету знищити Україну. І вони будуть добиватися цієї мети. Всі ці маневри навколо перемовин, які пропонує Росія, там головна мета – зірвати допомогу Україні. От і все. Вони націлені на довгу війну, тому що вони бачать, що у них більше ресурсів і намагаються це реалізувати. От і все. Ось тут питання полягає в тому, тільки як Україна може в асиметричній війні вигравати, тому що росіяни розуміють, що в симетричній війні Україна програє. Ну, тобто у них більше солдатів, у них більше техніки, у них більше ресурсів. А в асиметричній війні тут велике питання, ну як, наприклад, було з Чорним морем. Якби Україна діяла симетрично, ну тобто набирала моряків, шукала флот і так далі, то це тупікова модель. Україна ж почала там робити асиметрично, тобто ГУР, Ес Бе У наштампували дронів, там морський малюк, Мамаї і так далі. І фактично в асиметричній війні вирішили питання безпеки, наприклад, чорноморських портів, це стосується Одеси в першу чергу. І те саме повинна реалізовувати Україна е, вже на суші. Ну, тобто знищення нафтопереробної промисловості Росії ставить велике питання спроможності Росії далі продовжувати війну. Тобто все залежить від нас. І ми повинні розуміти, що чим сильніше буде виглядати Україна, тим менше ймовірніше, що Україну до чогось будуть змушувати. Тому що сильним допомагають, а тих, хто не хоче сам собі допомагати, ну, будуть змушувати в тому числі різними способами, так побудовано життя.
От в цьому контексті, як ви думаєте, от найближчим часом, як може скластися питання ось якраз цієї допомоги Україні, зокрема і від Сполучених Штатів? Тому що, ну, нібито ось ця перспектива отримання допомоги від Європейського Союзу, вона вже більш-менш так прояснилася. А от Сполучені Штати, оце, оце велике питання. І чи не затягнеться це в, от в таку довгу гру політичну в, і в таборі республіканців, між республіканцями і демократами?
Ну, дивіться, якраз е, це взаємопов'язане питання. Чим більше Європа інвестує, тим швидше Америка буде допомагати. Чому? Тому що вся е, політика Сполучених Штатів Америки останні двадцять років полягала в тому, щоб змусити Європу більше платити за власну безпеку і перекинути витрати на війну з Украї... Росії з Україною, в тому числі на Європу. Тут позиції Трампа та Байдена в дійсності збігаються. Коли, знаєте, у нас демонізують Трампа і говорять, що він такий поганий, а я не бачу різниці між Байденом і Трампом. У них політика плюс-мінус однакова, яка сповідує один принцип – менше платити і більше отримувати. І чим більше включаються європейці, тим більше ймовірно, що підключаться американці. Тому я вважаю, що все ж таки з високою часткою ймовірності зброю, зброю Україні дадуть якимось, якимось спосіб зі Сполучених Штатів Америки. Щодо фінансової допомоги, я вважаю, тут можуть бути нюанси, багато нюансів, тому що американці хочуть знову-таки бачити стійких партнерів, які можуть вирішувати в тому числі свої питання. В тому числі вони вже відкритим текстом говорять: будуйте власну оборонку. Будуйте власну оборонку і самі вирішуйте це свої питання, а не постійно запитуйте нас, де, на, де зброя і так далі. А вони знають, що ресурси в країні є. Це стосується і грошей, це стосується і корупції, яка не така масова в дійсності, як здається українцям, тому що якби у нас повністю була корумпована держава від верху до низу, то ми, Україна так довго б не витримала. Вона б розвалилася, державний апарат розвалився буквально за місяць, як в Афганістані було. Там була абсолютно корумпована держава, яка під е, тиском Талібана просто розвалилася. А в Україні не так. І тому ми повинні розуміти, що ми повинні сконцентруватися вокруг власного В П К, власної зброї та ударів по території Російської Федерації. Чим більше ми будемо бити, тим краще буде для нас, тим більше нам буде допомагати. Знаєте, ми досі, я завжди говорю, ми хочемо бути частиною Заходу, досі не розуміємо, як працює західний менталітет.
А допомагає тим, хто сам собі допомагає. Якщо ти сам собі не допомагаєш, то для таких людей є гарні побажання, плескання по плечу, але за великим рахунком на долю цих людей, в принципі, плювати. Якщо ми стаємо сильнішими, мобілізуємо економіку під, на військові рейки, так, більше виробляємо зброї, переносимо війну на територію Росії, тим більше нам будуть допомагати. Так побудований Захід, так побудований реальний світ і так далі. Тому що прохачів не люблять. Ну, на офіційно їм там щось говорять і так далі. А ті, хто може робити речі, може навіть офіційно неприємні, такі можуть сказати ай-яй-яй, але в душі скажуть молодці. Ну, наприклад, розбомбити порти Новоросійська. Можуть довго обурюватись, але в душі скажуть, ну це круті пацани та пацанки, їм, їм треба допомагати. Дивіться на історію з Ізраїля, абсолютно така історія. Чи слухається, чи завжди дослухається Ізраїль, що хочуть від них американці? Ні, звичайно. Бо якби вони дослухалися до когось іншого, вони давно вже не існували. І тому національна ідея українця повинна полягати зараз в виробництві власної зброї. Сьогодні в парламенті нарешті було ухвалено законопроект щодо вирішення питань з оподаткування прибутку підприємств, хоча це можна було давно вирішити. Залишається питання щодо кредитування, тому що оборонка, на жаль, недоотримує тих коштів, яка потрібна. Це Кабінет міністрів повинен вирішувати питання, страхування військових ризиків. А то у нас, знаєте, дивна ситуація. От е, суда, які заходять в Одесу, щоб вивезти українське зерно, вони застраховані, а підприємці, які будують на власний страх та ризик, наприклад, підприємства, які знаходяться під ударами ракет, вони ні. Які пріоритети, я щось не зрозумів в даному випадку. Не вирішене питання щодо м- секретності підприємств В П К, щодо митної бази, яку можна бачити, що завозиться, звідки завозиться, за якими цінами і так далі. Все це повинно бути вирішено, і це питання не в Заході, а в нас. Чим сильніше ми будемо ставати, я вас запевняю, в таких, в таких от людей, які вміють вирішувати делікатне питання, гроші завжди будуть давати, незалежно від того, хто буде президентом. Тому що сильні люди, які можуть вирішувати питання, завжди цінуються.
Чому змінилась риторика Трампа по відношенню до е, України, до допомоги? Те, що ми почули ось нещодавно, що він готовий, він каже, я вирішу цю проблему дуже швидко, дайте їм зброю зараз, дайте їм гроші зараз. А не він звинувачує Байдена в тому, що той затягує з допомогою Україні, з тим, що необхідно, але при тому, що його республіканці самі цю допомогу і блокують у Конгресі Сполучених Штатів.
Ну, дивіться, там, ну, не зовсім така проста ситуація. Там, ну, є політика, так, і, на жаль, вона втручається, і е, там внутрішньополітичне питання. Вони до один одного звинувачують, в тому числі, що там хтось не допомагає. Тому що позиція республіканців, до речі, ленд-ліз, який так не використала адміністрація Байдена, був ініційований республіканцями, про це часто забуваємо. Позиція Трампа, я вважаю, що не потрібно його демонізувати, тому що висока частка ймовірності, що стає президентом. І розуміти його логіку. Він не є недобрим, не поганим. Він є проамериканським політиком. Він Україні нічого не обіцяв, як і, до речі, Сполучені Штати Америки. Немає жодного документа, який зобов'язаний Сполучені Штати Америки допомагати Україні. Нам допомагають тільки через симпатії американського народу та міці української армії, та мужності української армії. От що ми повинні розуміти. А Трамп, позиція Трампа, ну він там говорив про борг, говорив, дайте зараз. Так це ленд-ліз.
Ну так, так.
Це ленд-ліз. Це ленд-ліз. Давайте відкриваємо рахунок. Умовно кажучи, нехай беруть все, що завгодно, там же стосується не тільки зброї, а й стратегічних продуктів. Ну, наприклад, там заготовок пороха чи іншого, що ти запросиш. Далі, за, після війни, підводиться підсумок. Все, що знищено на полі бою, не враховується. Все, що пошкоджено, теж може не враховуватись. А далі вирішується, що повертається, що не повертається, а може залишитись, а, з, розтягнутися на дуже великий строк оплати. От ви знаєте, наприклад, що коли закінчила Британія оплачувати ленд-ліз ще з часів Другої світової війни. Знаєте, який строк?
Ну, я навіть не здогадуюсь.
У дві тисячі шостому році. Останній платіж був у дві тисячі шостому році. От вони сплачували повністю, там десь по чотириста, там по сорок чи по п'ятдесят мільйонів доларів на рік було. Тому ми повинні розуміти, що, в принципі, схема, яку пропонує Трамп, вона не така погана для України. Тому що це, от бери скільки завгодно, а там вже розраховуємось. Ну, це нормально. Це нормально.
Ну, принаймні, це, це дає якийсь шанс на те, що вони е, і їх також стимулює, якщо вони по-іншому вже не розуміють, а їх це стимулює.
Наприклад, да, все вони розуміють. Давайте, слухайте, давайте не думати, що там Трамп нічого не розуміє. Я вам скажу більше. У мене така підозра, що американська глибинна держава грає зі світом в поганого та доброго поліцейського. Є поганий поліцейський Трамп, який всім погрожує. Знаєте, є така техніка допиту, така стара, перевірена. Це коли до підозрюваного підходить людина, лякає її, там може пальці зламати, в залежності від країни, так?
Полякати, сказати, що засадить на пожиттєво і так далі. А потім приходить добрий поліцейський, обурюється, що відбувається, каву приносить, цигарки може дати, послабити наручники. Потім говорить, давай не випробовувати долю, да, підеш на угоду зі слідством. І десь домовляється, десь плюс-мінус те, що хотіли з самого початку, і поганий добрий поліцейський. Так ось політика, в принципі, Трампа і Байдена, вона не сильно змінюється. Інструменти різні. Ну, Трамп любить е- налякати. Ну, він же ж, е, він звідки? Він же риелтор з Нью-Йорка. У них так прийнято. От лякав він, коли він приїхав тоді, коли був президентом, коли вимагав від європейців е, платити по рахунках. Так це не позиція Трампа, це позиція Сполучених Штатів Америки була ще з дві тисячі четвертого року, коли були зобов'язання країн НАТО оплачувати два відсотки В В П. А коли американці дивлі, дивилися на Німеччину, е, я, коли Німеччина брала дешевий російський газ, випускала дешевші товари експортні, експортувала в США і в Китай, а потім приход не платила, до речі, один відсоток, два відсотки В В П, розвалена ж була армія. І приходила потім захистить мене від Росії. Звісно, що у американців було велике питання, щось тут гарно хтось всі влаштувалися. Щось і економіки Європи, вибачте, зросли з п'ятдесятих років. Це ж і претензії ж були не тільки до такої, до Японії теж питання було, і до Південної Кореї, що ви плат, мало платите за власну безпеку. А це була позиція Сполучених Штатів Америки. Так ось, все, що зараз вимагав Трамп, довів до кінця Байден. Вики, витиснили російський газ Європи американським, а, е, змусили збільшити до двох відсотків В В П, Польща чотири, до речі, платять, да? Збільшили, до речі, експорт американської зброї та багато чого іншого. Тому в даному випадку слід розуміти принципи, а не, знаєте, от часто у нас за відсутності політичного життя в Україні всі раптом стали спеціалістами з електоральних настроїв Оклахоми, Айдахо та всіх інших. Хоча ще вчора були, в принципі, непоганими спеціалістами з коронавірусу. А, ні, слід розуміти принципи. Нам від США зараз потрібно підписання цієї безпекової угоди. Це конче важливо для нас. А, тому що повинен бути хоча б якийсь двосторонній папір, який хоча б якісь зобов'язання несе Сполучені Штати, який зафіксував те, що зараз от відбувається. Тому що зараз нам надають допомогу без будь-яких паперів.
От і все.
А ось стосовно цих гарантій безпеки, от дійсно Україна зараз має підписати ще одну угоду з Італією. До цього першу підписала Велика Британія, Німеччина, Франція, Данія. Що ці угоди дають от практично? І оцей новий спецпредставник, уповноважений з питань розвитку оборони, безпекових гарантій, яка його роль?
Дивіться, давайте почнемо з цього. Зараз нам надають допомогу без будь-яких паперів. От просто дають. А те, що зараз фіксується, це принаймні зобов'язання, що проти нас ембарго не запровадить, так? А якісь обіцянки, що нам будуть допомагати більш-менш, це схоже на такі, от, як з Ізраїлем, так? Це не гарантії безпеки, в дійсності, це плутанина, це не гарантії безпеки. Це, без, це, безпе, це більше договори про безпекову допомогу. Нас на цьому етапі це влаштовує. Тому що, коли нас, у нас часто говорять, чому не в НАТО, в НАТО нас не приймуть, поки не буде кордонів дев'яносто першого року. Ми повинні це запам'ятати. Раз і назавжди. А от коли хоча б паперами зафіксовано те, що робиться, це вже створює якісь взаємні зобов'язання. От британська, наприклад, там чітко зобов'язання до вступу в НАТО. В німецькій угоді, до речі, того немає. Німецька угода більш обережна, якщо ви почитали її. А ось, я думаю, що так воно і буде. А, от, там НАТО відсутнє. Там, ну, там розглядаємо, допомагаємо, але принаймні зрозуміло, які допомога буде військова. Ну, дивіться, там три мільярди від Британії, три мільярди, скоріш за все, від Італії, три мільярди, скоріш за все, від Франції, сім е, від е, Німеччини щорічно може бути, да? Ну, скоріш за все, воно плюс-мінус буде таке. І Сполучені Штати, а далі різні будуть країни. От сьогодні я бачу, Данія підписала, да? Ну, добре, Нідерланди підпишуть, та багато чого. Країни Скандинавії підпишуть. Польща повинна підписати, це ключове. Австралія, я думаю, підпише, тому що вони в співдружність британську. Нова, Нова Зеландія може підписати, до речі. Південна Корея може підписати. А, Японія точно підпише, тому що джі сім. І ви побачите, що це вже гарний пакет допомоги по формулі. Наша зброя, ваші солдати. Ніхто не зобов'язується за нас воювати, але допомога, ну, в принципі, ну, в даному випадку, на, на даному етапі це дуже добре, поки ми будемо вступати в НАТО. І, до речі, в документах, судячи з усього, У Сполучених Штатів і у британців є зобов'язання, вони підписуються до вступу в НАТО, це цікава деталь. А всі інші країни досить обережно до цього ставляться. Це досить можна бачити, яка різнобіччя стосовно вступу України в НАТО. Ну, ну це добре, непогано, але принаймні англосакси і англосакси. І це дуже добре, там, там, там є розвиток, взаємний розвиток В П К та багато чого іншого. Тому я вважаю, що це дуже добре.
А, ситуація на польському кордоні. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що протягом там декількох годин буде вирішене питання пропуску гуманітарних і військових вантажів. двадцять восьмого березня мають зустрітися уряди Польщі і України. Нібито може бути і Зеленський на цій зустрічі. Чому так довго і чи чому бачимо певні зволікання польської влади у врегулюванні цього питання з фермерами? Чи там питання не в фермерах насправді?
Фермерах в тому числі. Питання в українському сільському господарстві. Ця система, яка у нас в Є С, це тільки не, не, не тільки польських фермерів, це велика помилка. В Є С сільське господарство побудовано на фермерах. І якщо ми не...
Чи є ця проблема більш глобальною?
Звичайно, тому що наше сільське господарство не вписується, взагалі наша економіка, примітивна, африканська фактично, не вписується в Є С. І ми повинні це чітко розуміти. Якщо ми не почнемо змінюватись, нас не пустять просто в Є С. Або заборонять просто експорт аграрної полі... по, е... цих аграрної продукції взагалі, про що поляки відкрито вже говорять. Тому що є це гроші, ніхто не хоче зайвих конкурентів. І поляки будуть дотискати це питання, як би ми хотіли, не хотіли. Ми, ми самі повинні а, а, фактично тиснути на холдинги, щоб вони переходили в нову якість. Вони повинні інвестувати в переробку, вони повинні інвестувати в промисловість, це тільки податковими стимулами, і будувати систему, як в Є С, на фермерах. Нас не пустять в Є С, ми це чітко повинні розуміти. Ніхто не хоче бачити там таких конкурентів. Тому що сама філософія, сама філософія Є С побудована на тому, щоб будувати середній клас. А фермери – це середній клас. Це не у нас як купка надбагатих агробаронів і купа бідного населення, яке тікає з країни, тому що немає роботи. В Польщу, до речі. От і все. Коли нас говорять, що у нас ефективне господарство, воно ефективне для кого? Для купки агробаронів, які витискають купу людей за кордон? Ні, це не ефективно. Це загрожує національній безпеці, ми повинні це чітко і ясно розуміти. І тому спочатку ми повинні у себе вирішувати, а далі вже виходити теж, вже там політика буде грати, бо це постійно буде. Нас не пустять в Є С таким сільським господарством, з такою економікою.
Тобто нам що в такому випадку? Або абда-, адаптуватися, або що знищити?
Да, адаптуватися. Знаєте, мене дивує коментарі, знаєте, наших доморощених експертів, неолібералів, які починають давати поради полякам стосовно того, як будувати їх економіку. Да плювати вони хотіли на ваші поради. Коли ви говорите, та вам же вигідно. Що значить вигідно? Польський уряд знає, зараз купка агробаронів заробить свої двісті мільйонів, збанкрутують половину фермерів, які потім винесуть цей уряд. Вони цього не хочуть робити. Вони зберігають зайнятість. І тому ми повинні адаптуватися. І агро, агрохолдинги в такому вигляді повинні зникнути в нашій державі. От і все.
От в такому промисловому вигляді, яке ми бачимо зараз, так, напевно, так.
Це не промисловий, це, дивіться, вони повинні йти в промисловість, переробку, да, інвестувати в, наприклад, сільськогосподарське машинобудування, от туди їх виштовхувати, підвищувати податки на великі площі, знижувати відсоток відшкодування П Д В на сировину, щоб вони, у них був стимул переробляти всередині країни, а не вивозити з країни величезні ресурси, до речі, залишаючи там гроші.
Угу.
У нас фермери повинні домінувати. От тисячу гектарів в руках на одну людину не повинно оподатковуватись. Роби все, що завгодно.
Ну, цікаво, от, але знову ж таки, два, аж двадцять восьмого березня, чи не занадто довго?
Ну, я думаю, що там вони вирішать це питання, там, мабуть, внутрішньополітичне, там, там, там же ж в Польщі встановилося два владі, що ви розуміли. Є а, Дональд Туск, який, е, ну, з, з одного табору, а є Дуда, який з іншого табору. І це у них внутрішні протиріччя, які, на жаль, в дійсності Україна, е, е, Україна теж потрапляє в це. Ми повинні це зробити. Теж інструментарієм використовують. Я впевнений, що польська влада теж використовує ці протести для того, щоб вибити з Брюсселю більше грошей. А ось. Але проблема фундаментальна є.
Ну, будемо сподіватися, звичайно, що двадцять восьмого березня е, хоч якийсь е, певний дотик буде знайдений, тим більше, якщо прем'єр зараз сказав, що розблокують і е, вантажі зброї, е, ну, все, що пов'язано з е, військами і гуманітарні вантажі, то це, в принципі, знімає велику частину проблем, е, е, і за яких наші військові не могли е, отримати пе-, пе-, певну допомогу.
Угу. Угу.
Тут з'явилася інформація, що місцеві депутати Придністров'я збираються звернутися до Путіна для того, щоб вони були прийняті, це, це утворення було прийнято до складу Російської Федерації. Як ви думаєте, чим це може закінчитися, якщо реально це станеться? Це може закінчитися або конфліктом, знову ж таки, є реакція і вже зі сторони молдовської влади. Вони вважають, що нічого такого там відбутися не може, але тим не менш. І чи втрутиться в це Україна?
Е, ну, дивіться, це в дійсності дуже ризикована гра для Росії, тому що Придністров'я не має спільного кордону. І є ризики, що якщо уряд Молдови запросить військову допомогу, то Україна може вирішити це питання. Ну, тому що нам теж вигідно. Ну, сама Україна, звичайно, нічого робити не буде, тому що це все ж таки агресія буде проти іншої держави. Україна точно на це не піде. Тому я вважаю, що для росіян менш ризиковано буде е, приєднати, наприклад, Південну Осетію чи Абхазію, де є спільний кордон. Оце може бути. І не так небезпечно. А тут можуть виникнути проблеми. Але взагалі я вважаю, що це дуже вигідно Україні, якщо вони це будуть робити. Чому? Тому що це переконає всіх інших, що Путін злетів з катушок і він не зупиниться. Він не зупиниться, він буде розповсюджувати експансію на всі країни, які він вважає російською територією. А російською територією вони, окрім країн Балтії, вважають Польщу, в тому числі, яка входила в Російську імперію, Фінляндію, яка входила в Російську імперію, та багато чого іншого. І це, ну, я б, знаєте, це особливо напередодні там просування там по допомозі України було б дуже корисно в дійсності. Як би не цинічно це звучало.
Тобто, в принципі, по ідеї, там може виникнути якийсь конфлікт, але знову ж таки, от з військової точки зору, а що там є насправді такого, що Путін міг настільки ризикувати? Чи йому просто плювати на те населення і на тих військових, які там розміщені?
Ну, дивіться, там з чотирнадцятого року в дійсності проблеми з ротаціями, тому що і зброю неможливо пере, пере, перекинути і так далі. Е, я читав аналітику, там, ну, росіяни були змушені так брати громадян Росії, яким вони видали там паспорти, але це в основному місцеві, ну, люди, які, не думаю, у них велике бажання воювати за інтереси Росії, там, в принципі, їх не дуже багато. Тут же ще цікаве питання, що чи хоче сама влада Придністров'я того, що є. Тому що владі Придністров'я, в принципі, нічого не треба. У них і так все добре. Вони не хочуть ліквідації. Їх там приймають, вони експортують продукцію. Основним же експортним ринком збуту Придністров'я, ви будете сміятися, є не Росія, а є Є С. Їм дали там митні сертифікати Молдові, вони там все чудово себе почувають, в принципі. Сидять на контрабасі, вони так і так все добре. Говорять, що Красносельського, який є е, там головою, що у нього є українське, до речі, громадянство. Як у половини, як у половини цього мешканців Придністров'я. У них як? Там зазвичай у людей по декілька паспортів. Один молдовський, один румунський, один російський і один український. Ну, тому що, ну, Україна там такий центр тяжіння, там Одеса такий центр тяжіння для них є. І тому от навіщо їм це потрібно? Ну, пам'ятаєте, коли там були зливи, з, які тільки починалося широкомасштабне вторгнення, там були зливи, е, що там приїжджали, намагалися там їх посунути і так далі. І самі вже місцеві там зливали всю інформацію в пресу. Та відстаньте від нас вже там, да, ну ми не хочемо. Ну навіщо нам нариватися, у нас так все добре. І тому там, думаю, там різні можуть бути варіанти, але це дуже ризикована в дійсності гра для Росії. Тут вони можуть програти, і досить погано для них буде.
Пане Тарасе, дякую дуже за сьогоднішній ефір.
Дякую вам.
Дякую, що долучилися. Друзі, Taras Zahorodniy, політичний експерт, політтехнолог, був з нами на зв'язку.